Цього року турнір із кікбоксингу включений до програми дванадцятої обласної універсіади. Відтак цілком природно, що інтерес до змагань із боку вишів Сумщини був чи не найбільший за всі роки проведення. До спортивної зали Сумського державного університету, окрім господарів, завітали кікбоксери усіх сумських вузів та Глухівського національного педагогічного університету. Всього близько п'ятдесяти спортсменів. І кожен із учасників з надією на перемогу.
В принципе, в своих силах уверен. Думаю, занять первое место — это вполне реально. Думаю, тут соперники будут несложные. Ну, соревнования покажут. Может, будут какие-то сюрпризы. Ну, хотя вряд ли.
Втім, і гості не збирались здаватись без бою на милість господарів рингу.
Наша команда э, приехала на универсиаду по кикбоксингу в составе двенадцати человек. Также есть э, две девочки. Э, <laughs> Рассчитываем, конечно, на победу. Ну, э, а там посмотрим.
Турнір із кікбоксингу проводиться другий рік поспіль, втім у статусі одного з етапів обласної універсіади вперше.
Вже другий рік поспіль проводимо ці змагання. В тому році чемпіонат був серед студентів, а в цьому році включили у програму універсіади вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації, де проводиться тридцять видів спорту, в тому числі і змагання з кікбоксингу.
У підсумку перше командне місце виборола збірна Інституту фізичної культури Ес Де Пе У. Другими стали студенти СумДУ, на третьому місці кікбоксери з Глухова. В особистому заліку вдало виступили Максим Самотай, Максим Майковський і Анастасія Гриценюк. Після турніру з кікбоксингу перше місце в обласній універсіаді ділять студенти двох сумських універів – СумДУ та педагогічного.